Лена, я так розумію, тут від наших китайських партнерів, постачальників прийшли якісь смаколики.
Да, щось вони вирішили нам приємно зробити. Не знаю, що, подивимось. Згодом.
Надіюсь, я програю перший раз.
Не знаю.
Один, два, три.
Три.
Капець. Я програв відразу. Це точно не кажан, це точно не кажан.
Значить, о, що це?
Ну, перше враження прям, мабуть, солодкі смаколики. Тут є дві печенюшки.
Щось якісь там наліпка. Хто знає китайський?
Я надіюсь, що це не з немовляти зроблено, звичайно.
Печиво щось таке.
Чіпси, так? Да? Рисова.
Рисове.
Угу.
Прикольно, але трішечки солонувато, як на мене.
Да.
10 із 10.
Я б поставив би точно 10 з 10.